Так, всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про нашу моркву. Щоб морква, саме головне нам що треба, щоб морква гарно зберігалася і була солодка, щоб не була безвкусна. Це в нас морква, от у нас дві грядочки такі моркви, ми багато не садимо, вон там ще одна грядочка. Значить, морква у нас такі ґрунти, що в нас був викорчуваний ліс і навізна земля, що тут морква не дуже росте. Щоб прям сказати, що тут дуже гарна морква, то не можна такого сказати. Але як я саджу моркву? Тобто я саджу моркву на другий врожай. Тобто тут на цій грядочці була салат був. Я вибрав салат і посіяв в кінці травня моркву. Це була посіяна в кінці травня. На тій грядочці другій, там була зимова цибуля, вибрала зимову цибулю, бо почала пропадати. І ми трохи їли, трохи почала пропадати, і теж посіяв моркву. Значить, це буде морква другим врожаєм. Значить, саме головне, щоб морква нам треба, щоб була солодка, бо це як купиш з магазину цю безвкусну, і щоб мала гарний смак, бо цю купиш з магазину безвкусну, то неможливо їсти. Я, наприклад, дуже люблю і сиру їсти, і це. Тому зараз розкажу про підкормочку, яку я роблю, щоб морква була це. Так, зараз тако це. Бачите, у нас тут капусточка вже в'яжеться. Тут у нас все, і морква, і капуста. Навіть от якусь видеру покажу. О, бачите, є всякі. Є і менша, маленька ще підросте, і більша є, і це. Є всяка морква. От така морквочка, кінець серпня. Ну, зараз ще вона місяць, ще ж рахуйте місяць, добре, десь будемо в 20-х числах вересня вибирати, ще вона буде місяць. Так, підкормочка. Так, буду я підкормлювати сульфатом калію. Саме зараз скажу чому. Сульфат калію тут має калій, і він одне з найкращих безхлорних добрив. Сульфат калію. Це одне з найкращих безхлорних добрив. Воно покращує смак, дозволяє набирати рослинам цукор і пришвидшує, тобто пришвидшує його плодоношення і забезпечує гарне зимове зберігання. Можна ще там різні калієві підкормки, але от, наприклад, якщо попелом робити, там калій він не чистий, він в різних сполуках і не знати, коли той калій дійде до того. А тут цей сульфат калію, він розчиняється і ним поливати. Я одну підкормочку роблю багато, бо ми вже підкормлювали і зеленим добривом, і Там мастер агро я підкормлював моркву свою, і ще там розконцентратом, гуматом калія підкормлювали. Ну, як підкормлювали? Поливали і зразу додавали, і щоб морквочка наша вже росла. Але цей сульфат калію, він швидко розчиняється. Він це. Що один нюанс сульфату калію, він трошки погано розчиняється, треба, щоб тепла вода була. Зранку воду нагріти, поставити, щоб нагрілася, і потім підкормити. Так, як же я з цим сульфатом калію підкормлю? Значить, я даю на 10-літрове відро води столову ложку сульфату калію. Таку, що прям не дуже така, ну, не з горкою. Нормальну столову ложку води. Але повторюю, що це сульфат калію погано розчиняється, і його треба на теплу воду, щоб вода була нагріта. Тоді він краще розчиниться, і тоді він краще це. Значить, проливаю попередню моркву і проливаю тоді сульфатом калію. Значить, підкорміть і побачите, що буде морква краща, буде морква солодша, буде смачніша. От така підкормочка. Гарних вам врожай, гарної моркви і мирного неба.